Слава Ісусу Христу! Цього року, хоч пандемія, ми все-таки хочемо запросити, так як і двадцять шість років поспіль, тих людей, які потребують трошки тепла, потребують зустрічі, а так само і різдвяної страви, щоб разом сісти, разом побути і разом спожити святу вечерю. Те саме нам пропонував і митрополит Андрей Шептицький, коли то навіть і в стінах колишньої греко-католицької богословської академії відбувалися, власне, такі вифлеємські зустрічі не тільки з християнами, але так само і він пригортав єврейські діти. Хоч сьогодні ми, може, в скрутній ситуації, але є такі, які, напевно, більше потребують, як ми. Може, не так спожити ту вечерю на самоті, але радше бути разом з нами, з тими, які мають теплі очі і гарячі серця. Заохочую всіх взяти участь, скільки хто може, приєднатися, щоби ми знову відчули, що ми є сильні разом.
Радуй, земле, коляда йде, святий вечор, добрий вечір.